Ти хочеш успіху та грошей, при цьому сидиш на основній роботі і боїшся ризикнути. Або напрягтись вивчити інший новий для себе напрямок. Стоп, давай розберемося. А поки підписуйся, в мене тут про ріст і розвиток. Ви бачили коли-небудь в кріслі директора чи власника людину мямлю, людину ганчірочку чи супердобряка? Ні. Щоб досягнути чогось важливого, того, чого ти дуже сильно прагнеш, одних цих якостей недостатньо. Потрібна стійкість, цілеспрямованість, здорова агресія, лідерські якості і в чомусь, напевно, напор і впертість, правда? Тому що без цих якостей інший хитрожопий співробітник, який також цього хоче, підсидить і швиденько скине з крісла управлінця, ну або власника бізнесу. Як вам така історія? Пишіть в коментарях, цікава ваша думка.